Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про актуальну інформацію в такому проєкті, як Assisterr. І сьогодні хочу сказати, що проект активно будується, так як команда сказала, наприклад, про набір в амбасадори, що зараз активні набори не проводяться, тому що команда зосереджена над тим, би будувати якісний продукт. Зараз є, помімо цього всього, дуже багато активностей в проєкті Assisterr. Найперше хочу відзначити тестнет в проєкті. Дуже класний, структурований. Я в попередніх відео розказував, що там підключаєш соціальні мережі, кожного дня заходиш, нажимаєш просто кнопку і, по суті, можеш фармити якісь такі певні реварди від саме проекту. Чи це буде токен в майбутньому, чи ні, ми ще точно не знаємо, але певні якісь такі коїни чи певна валюта накопичується в нашому кабінеті приватному, де ми відкриваємо на певному сайті, де проходить тестнет. Це все дуже круто. В цьому дуже легко розібратися. Фактично переходиш, все по гайдам показано, підключаєш соціальні мережі і тому подібне. Тому я думаю, що кожен розбереться з тестнетом, а якщо не розбереться, то обов'язково переходимо в такі соціальні мережі, як Discord. Там є завжди модератори, є члени команди, є амбасадори, які з радістю, думаю, поможуть вам в цьому розібратися. Також активно рекомендую слідкувати за іншими активностями. Так, недавно Assisterr була Galaxy компанія. Я думаю, що якісь такі подібні квести будуть відкривати в майбутньому. Також я думаю, що будуть ще проводити набори в амбасадорську програму. Просто зараз команда зайнята більше такими ділами, більше зосереджена на проекті. Тому відбір в амбасадорській програмі, в різні активності деякі просто призупинені.